Шахеди, ракети, вибухи і все це прямо над нашими головами і навколо нас. Як не збожеволіти, як можна зберігати спокій в такій ситуації? І чи може взагалі молитва, наприклад, зупинити або змінити траєкторію шахеду? Давайте запитаємо сьогодні нашого гостя. Віталій Тєрєхлв з нами, молодіжний пастор церкви «Світло Світу», місто Павлоград. Віталію, привіт.
Вітаю вас, Сергій. Дякую за запрошення, радий бути тут.
Одразу перейду до запитань. Ви пастор, молодіжний пастор церкві Павлоград. Павлоград обстрілюється в рази більше, ніж Київ. І ви стверджуєте, що віра і молитва допомагає вам зберігати спокій, коли над головою літають всі ці ракети, і шахеди в тому числі. Як взагалі можливо зберігати внутрішній спокій і як вам допомагає молитва? Чи допомагає вона взагалі?
Угу. А вже ж, по-перше, я людина, і як будь-яка людина, вона має почуття, відчуття і також страх. Тому це приходить в моменти цих обстрілів. Ось нещодавно у нас був великий обстріл Павлограда. Ось, але я би сказав, що віра і молитва допомагають отримати спокій. Не те, щоб зберегти спокій, бо в цей момент, коли приходить страх, якраз таки наповнює цей страх і спокій кудись йде. Але Слово Боже, молитва і віра в те, що Бог поруч, воно допомагає отримати і потім зберігати вже, щоб не робити якихось неправильних речей, які ми можемо робити. Тому Слово Боже, воно зберігає. У мене є син, якому 6 років. І, чесно кажучи, в нього такі панічні атаки, особливо нещодавно, коли там 21 шахед був. І ми з ним вивчили ще до того, вивчили 90-й псалом, 91-й в українських перекладах. І він його, коли починає промовляти, 6-річна дитина, яка ще не має особливої там віри, я думаю, але він починає промовляти ці слова, які просто на пам'ять вивчив, які він не всі розуміє, але він починає заспокоюватись. І для мене це великий приклад, що Боже Слово, воно живе і діяльне, воно може привести в спокій, в рівновагу і розуміння того, що Бог поруч.
Чи варто при цьому ходити в укриття, чи можна лише молитися і все, і вірити?
Я думаю, завжди варто ходити в укриття, бо це дійсно важливі засоби безпеки, заходи безпеки. Ось, чесно кажучи, ми не ходимо, бо у нас немає укриття самого нормального. І тому нам доводиться якось там зберігати правило двох стін і так далі. Ось. Але це важливо, але це не заперечує віру, да? Бо в Біблії також сказано, що не можна спокушати Бога. Якщо ти можеш, якщо ти мудра людина і ти можеш щось зробити, щоб запобігти цьому, то це потрібно робити, я думаю.
Тобто це не ознака слабкої віри, що ти віриш, але при цьому ходиш в укриття.
Ні, мудра людина бачить біду і укривається. Якраз укриття. <laughs> Укриватись.
Що робити, коли лунають вибухи скрізь, шахеди, ракети? Адже я сам живу, наприклад, на 20 з копійками поверсі, на передостанньому поверсі, і я дуже гучно чую всі ці ракети. Що робити, якщо ти молишся, але все одно тебе окутує страх, дуже страшно, і молитва не допомагає?
Я думаю, що якраз таки наповнення Божим Словом, воно буде приводити тебе до такого розуміння, що Бог поруч, що коли ці обстріли, то твоя віра, вона не в тому, щоб уберегти тебе від долини смертної тіні, як сказано, да? А вона в тому, щоб пройти через цю долину смертної тіні, бо Бог обіцяє, що Він буде поруч з тобою, що його захист, він буде над тобою. І це і є віра в довірі Богу, в тому, що Він проводить. Це не означає, що взагалі у нас не буде смертної тіні, якихось проблем, тривог і страху, який приходить через ці атаки. Але Боже Слово, яке вміщається в нас, всередині нас, воно допомагає нам дійсно це змінювати, і тоді страх йде, і ми спокійно розуміємо, що це відбувається зараз, ми можемо це пройти, і Бог є нашою поміччю в цьому.
Ви говорили про те, що ваш син промовляє 91-й псалом в українських перекладах. Це рецепт, як можна заспокоїтись, просто говорити завчені Божі слова, те, що написано в Біблії.
Я думаю, один із, але з вірою в ці слова, бо це дійсно важливо. Дитина, вона знаходиться в нашій відповідальності, ми, як віруючі батьки, вона промовляє, але ми знаємо, що Бог діє в цей момент, бо ми віримо, і ми відповідальні за цю дитину. Доросла людина, вона вже має свідомість, і вона має цю змогу вірити. І коли ми беремо це слово, то ми віримо в нього, що воно живе і діяльне. Якщо сказано, що ми під його тінню можемо бути в спокої. Це не означає, що хаос цього світу, він зупиняється. На жаль, ні. На жаль, ми живемо в цих стражданнях, але віра саме для того, щоб проходити через ці страждання, і Слово Боже, яким ти наповнюєшся, якщо воно сказано живе і діяльне, то воно всередині тебе живе і діяльне, воно прибирає страх, воно дає тобі сміливість і дає віру, що все буде добре.
При цьому, якщо ти маєш внутрішній спокій, припустимо, молишся, і все одно тобі страшно, це точно не є проявом того, що не довіряєш до кінця Богові.
Ні, бо ти людина, і це нормально. Якщо ти маєш ці відчуття, страх, то це означає, що ти живий, по-перше. І це вже перша радість. А по-друге, що віра, вона вимірюється якраз таки не в тому, що у нас можуть бути страхи, у нас можуть бути страждання. Як я вже сказав, що віра, вона вимірюється в тому, як ти проходиш, як ти реагуєш на ці страждання, на ці атаки. І в Біблії є така книга Йова, яка стала актуальною сьогодні під час війни дуже сильно для українців, бо ця книга якраз таки показує, що навіть хороші люди, Вони можуть страждати. І тоді це розуміння приводило Йова до того, так, там були різні розмови, але воно приводило і привело його до того, що все в руках Бога, і я в його руках, і тому віра і його вірність Богу, вона заключалась в тому, що він проходив ці обставини, залишаючись вірним Богу, і Бог, в свою чергу, залишився вірним йому.
Ви вірите в теорію, що існує Божий захист над певними людьми? Наприклад, учора я спілкувався з жінкою, її рідний брат загинув. Його побратим вижив в тих умовах, яких вони були, коли були на позиції. Таке відчуття, що якась Божа рука одного зберегла, іншого ні. Ви вірите в те, що існує Божий захист над певними людьми, зокрема над віруючими?
Я вірю, що віруючому можливо все, бо про це каже Біблія, і молитва, вона має силу. Тому, якщо людина знайшла Господа і дійсно довіряє йому, то плоди цієї віри, вони обов'язково будуть проявлятись. І якщо казати саме за якихось відокремлених людей, ми не знаємо, ми не можемо точно судити, бо ми не знаємо там життя цих людей, одних чи інших, у кого вийшло, щоб був захист, і все було добре, у кого не вийшло. Ось. Але я знаю точно, що віруюча людина, маючи надію на Господа, вона має цю силу всередині себе. Бо обіцянки Бога, в які ми віримо, вони виповнюються, і ми це бачимо в нашому житті. Але також є інша сторона – це воля Божа. Бо воля Божа – це не те, що ми можемо посягнути і зрозуміти до кінця, але те, що ми можемо, чому ми можемо вірити себе і своє життя. І тому віруючі люди, вони довіряють Божій волі. Якщо я потрібен ще, якщо моє життя належить Богу, то в цей момент Бог буде робити те, що Він хоче в моєму житті. І якщо Його воля для того, щоб я жив, сповіщав діла Господні, щоб я продовжував робити ту справу, то це відбудеться. Бо є багато віруючих, щиро віруючих людей, які, на жаль, загинули. І у нас немає відповіді на це питання, як би ми там не намагались, тому що це взагалі закрита така таємниця, яка є тільки у Бога. Ось. Але ми знаємо, що для всього є свій час і своя мета, тому відповідь у Бога. Але віра, яка стоїть на Слові Божому, яка стоїть на довірі, надії на Господа, вона 100% буде проводити, навіть якщо трапляються якісь погані речі, вони все одно, ми будемо розуміти, для чого вони, і вони будуть нас зміцнювати.
Перша думка, яка приходить, що якщо гинуть віруючі на війні або від ракети, шахедів, це тому, що вони завинили або згрішили перед Богом. Ви розділяєте таку думку?
Ні. Ні, я не розділяю цю думку, бо війна – це така річ, що вона не залежить від людей і гріхів людей, я маю на увазі страждаючих людей.
Так, це залежить від гріху людей або людини, яку ми знаємо, да, бо людина обрала себе і обрала будувати своє царство. І це вже наслідки цієї війни і того, що ми страждаємо, це наслідки вибору людини, яка є там десь зверху, і вона це обирає. Бог їй суддя, і буде час, коли це все розставиться, але люди, які страждають, це не є, я не вірю, що це за гріхи. Я не вірю, що Бог буде наказувати людей зараз таким чином, бо ця війна, вона не за того. Також були такі розмови, що там Україні треба каятись, що це взагалі такий загальнонаціональний гріх,
Гріх, який спричинив.
да, який привів до цієї війни, бо ми там славу Україні віддавали, а не Богу, і так далі. То я вважаю, і багато, не тільки я, багато таких теологічних людей, які в цьому знаються і розуміють, вони підтверджують це, що це не є гріх, і нам не треба все приписувати до гріха. Бо в Біблії ми також бачимо людей, які страждали, але Ісус сказав, це не за те, що хтось був грішний або прокляття народі, це для того, щоб проявилась слава Божа. Ось, тому я думаю, що не треба звинувачувати і думати, що це за гріха. Але гріх, він має такі особисті наслідки в нашому житті також, але це вже все індивідуальне, окремо, яке людина повинна розуміти сама.
Я часто чую таку думку про те, що, наприклад, по молитві молитва здатна змінювати навіть траєкторію ракети або шахеду. Ми розуміємо, що не молитва сама, а Бог по молитві це робить. Ви розділяєте таку думку? Таке може статися?
Ну, знову ж таки, віруючому можливо все. І молитва, вона може зробити дива в цей момент. Для того молитва і є, бо Біблія каже, що ви не отримуєте, тому що ви не просите. І для того є молитва, щоб просити, не тільки, а вже ж там для діалогу, але просити у Бога. Коли ми опиняємось всередині таких обставин, всередині вогню, то наша віра, вона і спрямовує нас до Бога, щоб Він дав нам відповідь в цей момент. І, на жаль, іноді буває, що ми десь можемо слабкіше на це реагувати, але все ж таки, коли ми включаємося, віримо, довіряємо Божій волі, у нас є надія на те, що навіть в складних обставинах, бо ми сьогодні чуємо безліч свідоцтв військових, коли вони були в бліндажі, і туди залітав ворожий дрон, але якимось чином він не взірвався або розірвався трохи далі, і людина залишилась живою, і вона в цей момент саме молилась, бо на війні атеїстів не буває. Там люди зустрічаються зі смертю, зі темрявою, і починається ця віра. Тому я вірю, що це можливо, і це відбувається. Ми це сьогодні чуємо.
Одразу хочеться запитати, якщо віруючому можливо все, я так розумію, ви цитуєте фразу з Біблії, все можливо віруючим, яку сказав Христос, чому тоді сьогодні віруючі не спроможні зупинити цю війну або по молитві, щоб зупинилася ця війна?
Так.
Що не так? Може, Бог не на нашій стороні?
100% Бог на стороні тих, хто страждає і кого, скажімо так, ображають. В даному випадку, скажімо так, жорстко насилують і вбивають. І це є зло. І Бог не може бути на стороні зла, бо зло, воно на тій стороні. І це моє таке, знаєте, я думаю, і суб'єктивне, і об'єктивне таке упередження, бо я вірю, що Бог на стороні світла. І сьогодні ми захищаємо свій народ і свою землю. Ось. Але чому ми не можемо зупинити війну молитвою? Я вірю, що можемо, але для всього свій час. Не ми, а Бог може це зробити, бо в Біблії навіть сказано, що Бог – це той, хто зупиняє війни. І тому, розуміючи Бога, ми віримо, продовжуємо молитись, і ми віримо, що це одного разу станеться. І коли ми молимось, ми вже бачимо якісь чудеса, які відбуваються, але життя, воно трохи складніше, ніж ми звикли собі уявляти, да? Що як колись така віра була, що я повинен сказати, і це повинно відбутись. Ось, але є різні часи, і головне нам продовжувати довіряти Богу навіть в часи страждань. Знову ж таки, в історії Йова, коли він звертався до Бога, він не те, щоб відповіді не бачив, він навіть переставав чути його голос. І він був на самоті. Ми знаємо, ну, хто знає цю історію, як це там відбувалось. Ось, але все ж таки він продовжував. Іноді віра – це продовжувати бути вірним Богу, навіть коли ти не бачиш нічого зовні.
Навіть зараз, коли відбуваються всі ці страждання і коли забираються наші території, ти думаєш, Бог мовчить, він має якусь мету?
Насправді, це складне питання, і я не маю на нього відповіді особисто для себе, бо і я знаю, що багато віруючих людей, вони шукають цю відповідь, бо ми звикли якось, є проблеми, є відповідь, да, там знайшли або в Слові Божому, або хтось там якось тлумачить це слово, якось приводить до цього. Є багато різних думок, ось, але моє таке пояснення, і я в це вірю, що будь-яка криза, вона приводить до зростання. Так, це через ціну 100%, бо немає зростання без ціни. І ми платимо свою ціну, і в Україні люди платять свою ціну, ті, котрі сьогодні захищають нас, ті, котрі щось роблять для перемоги. І ми бачимо, да, хтось може не бачити, але ми бачимо позитивні зміни і всередині країни. Ось, але найпозитивніша зміна – це вже ж закінчення цієї війни. І я думаю, що Бог дійсно мудрий Бог, який розуміє, що відбувається, і в кінці ми зрозуміємо, для чого це все було. Але сьогодні, чому це зараз не закінчується, такої точної відповіді, я думаю, що немає, бо ми в процесі змін, в процесі зростання, в процесі того, щоб прийти до найкращого майбутнього, яке ми можемо мати.
Чи не здається вам, що часом люди просто замінили банальною вірою і молитвою те похід до психотерапевта? Іноді ти буваєш настільки емоційно розкачаним, що тобі потрібен просто психотерапевт. Але ми йдемо в церкву і слухаємо проповіді
Я думаю, що потрібно розділяти ці речі. Це не взаємозамінені речі, бо віра – це віра, і вона повинна бути всередині людини. Навіть атеїст, який каже, я не віруюча людина, він все одно віруючий в себе, в якісь речі, в якісь там ознаки. Будь-яка людина віруюча. І якщо в нас є ця віра, і вона закладена, то, значить, це означає, що є якесь ДНК Боже всередині нас, бо він творець, а ми його створіння. Тому віра, вона необхідна людині завжди. А з приводу психотерапевтів і помічі, це також важливо, бо Бог дав розум людині, да? І Бог дав душу, а вже ж це така територія, є підсвідомість або усвідомлення, це така територія душі, де не завжди люди мають доступ туди всередину, і тому ми звертаємось до духовної сили, до Божої сили, щоб він допоміг нам це зробити. Таке питання, якщо в мене зламається телефон, то куди мені треба його нести?
в церкву.
<laughs> Ну, да, хтось думає, що він сам зможе це зробити, але є майстери, які зроблять це набагато краще. І також є Бог-майстер взагалі всього, який знає нашу душу, знає наше серце, але також сьогодні є медицина, яка тільки на благо для людини, і я вірю в це. Так, там є межа, це треба вивчати детальніше, ось, але віра, вона повинна бути першою, першочерговою. І, чесно кажучи, мені 32 роки, були різні обставини в житті.
На щастя або на жаль, не знаю, як для когось, але я жодного разу не звертався. Бо в моєму випадку, в моїй особистій вірі, Біблія і спілкування з Богом, воно допомагало мені налагодити ці речі всередині мене, які завдавали мені якоїсь шкоди або болю. І завжди таємна кімната, спілкування з Богом в молитві, вони допомагали отримати цю відповідь. Але я не заперечую цю допомогу, і це важливо, але першочергово повинна бути віра, на мій погляд.
Який ваш рецепт, якщо зробити резюме, рецепт внутрішнього спокою, особливо під час обстрілів?
Да. Я думаю, що в цей момент важливо звернутися до Бога і помолитись, і мати цей спокій і володіння собою. Бо іноді в такій паніці і страху ми можемо йти кудись, робити якісь неправильні речі, як це було на початку війни, багато, багато хто... Я кажу, що всі робили правильно з їхньої точки зору, ось, але потім люди самі кажуть, що деякі речі ми просто робили в паніці, бо не розуміли, що відбувається. Тому такий рецепт, що це молитва, спілкування з Богом. Якщо ви не віруюча людина, як ви себе можете ідентифікувати, то знайдіть людей, які зможуть вас підтримати. Якщо це для цього є час і змога, то можна звернутися до церкви, і там обов'язково, я вірю, що сьогодні вже в Україні церкви різних конфесій, вони вже підіймають цю кваліфікацію ще більшу допомоги людині під час страждань. Ось. Але також дорогі і близькі люди поруч, вони також мають спілкування і мають цю підтримку, бо я вірю, що людині потрібна людина. Не залишайтесь на самоті, але шукайте інших людей, де ви разом зможете долати ці обставини.
Якщо людина якась говорить, от я вірю так в душі, в церкву не ходжу, у мене є тут ікони, амулети, я їх всі поставлю, це допоможе? Може допомогти?
Є віра в цій людині, я думаю, що є віра, але все ж таки, якщо ми читаємо Біблію, а ця віра християнська, вона все ж таки має підґрунтя в Біблії, то Ісус, в якого ми віримо, християнство і слово Христос, Ісус Христос, то Він створив церкву, яку написано, що яку не зможуть подолати вороги, церкву саму. І це не про будівлю зовнішню, це не про якісь ритуали або зовнішні обряди. В першу чергу церква – це про віру всередині і про єднання. Що таке церква? Це зібрання людей разом. І в цьому є сила, що ми можемо разом, навіть в час сьогодні інтровертів, людей, які там після ковіду особливо, хтось там онлайн, але церква і спільнота, зібрання людей разом, вона має силу. Тому я завжди кажу, що людині потрібна людина. Це сказав сам Бог, не тільки за відносини між чоловіком і жінкою, але сам Бог сказав, що недобре людині бути однією. І церква для того і створена, щоб ми разом збудовували одне одного, зміцнювались в Божому Слові, звертались до Бога, підтримували одне одного і йшли до кращого майбутнього, яке для нас приготовлене.
Ви перед цим сказали, що у Бога є на все свій час. А я от думаю, навіщо тоді молитися? Наприклад, коли відбулося це захоплення, анексія Криму, коли вторглася Російська Федерація на Донбас, всі віруючі згуртувалися, почали молитися, ми молилися, ми проводили національні дні молитви за Україну, за її цілісність, повернення територій. Нічого не сталося, навпаки, стало гірше. Чи є взагалі сенс молитися, якщо все вже визначено і має свій час?
Я вірю, що є сенс, бо ми не знаємо цей час. Це знає тільки Бог. Він знає майбутнє, але ми довіряємо Богу, і в Біблії є приклади, де Бог сам казав, що якщо народ не об'єднається в одне ціле і не звернеться до мене, і не буде волати навіть до мене, то я не почую. А якщо буде, то я почую їх голос, і я відповім їм. І це важливо, бо молитва, вона для того і є, щоб наближатись до Бога. Там в молитві ми вже зможемо розуміти, що до чого. Ну, поступово Бог буде, я вірю, що Бог дає це розуміння, цю мудрість, що до цього, до чого, що потрібно робити, куди йти. І, можливо, не наше діло знати ці часи, але продовжувати молитись з вірою, що найкраще майбутнє воно відбудеться. Тому що паралельно, будемо чесні, що є сили зла, які продовжують також свою дію, і вони можуть заперечити, вони можуть помішати цій якоїсь події, за яку ми віримо, за яку ми стоїмо. Тому важливо молити, щоб руйнувати сили зла. Бог дав цю владу віруючим людям руйнувати сили зла, протистояти і з вірою, зі Словом Божим йти всупереч тому, що відбувається. З надією, що ми побачимо цей день, коли все закінчиться.
Я чув ще такі теорії, що і часом ракеті або шахеда можна наказувати з вірою в ім'я Ісуса. Це працює? Ви практикуєте таке?
Особисто я ні, я не практикую, але я вірю і молюсь за те, щоб Бог, він зробив все необхідне, щоб був захист. І до того докладаю і своїх зусиль, які я можу, да, в моїх силах. Ось тому, можливо, як ми вже згадували, що це працює в особливі моменти, коли це Людину наповнює віра. Ось. Але якщо це вже відбувається, в цей момент ми можемо довіряти Богу, що це нам не нашкодить. Бо сьогодні не тільки ракети, да, сьогодні є і катаклізми якісь в цьому світі відбуваються, і в цей момент ми можемо казати якісь речі. Згадую історію, коли Ісус, він наказав бурі стихнути, і він потім сказав учням, що це є влада, якою ви можете також протистояти цим бурям. Ось, тому я не кажу, що потрібно на кожну, до чого я сказав, що я так не роблю, я не роблю на кожну там атаку, на кожні якісь події і там, як це, заперечую в ім'я Ісуса і кажу, що щоб цього не відбувалося. Ні, я вірю, що є влада, і ми в один момент ми розуміємо, що ми можемо протистояти ворогу, і ми можемо мати надію на його захист, на Божий захист в нашому житті.
Чи не плутаємо ми з часом спокій, який приходить від віри, від молитви, просто з банальним самонавіюванням?
Я думаю, що ні, бо є завжди така паралель, що є люди, які знаходяться в страху і знаходяться в такій паніці, і навіть психотерапевти, психологи можуть сказати, що просто від самонавіювання від цього не позбавитись, бо це такі проблеми, які є всередині, вони піднімаються із середини. Тому самонавіювання – це розум. Ми можемо себе заспокоювати, але це така, скажімо так, пігулка, яка на деякий час діє. Ось. Але віра, вона діє із середини, вона діє в серці. І саме там відбуваються всі наші якісь переймання, страхи. І коли ми поміщаємо віру всередині себе, то це зцілює нас зсередини, і тоді ми приходимо в цей спокій ще глибший, і я вірю, що довший, який ми можемо зберігати, знову ж таки підтримуючи це молитвою, вірою в Боже Слово.
Розкажіть, де саме в місті Павлоград ви збираєтесь? Раптом хтось буде слухати нас саме з міста Павлоград і захоче завітати і почути ваших промов.
Да, будемо дуже раді. Ми збираємось в місті Павлограді, вулиця Європейська, 15А. У нас по неділях о 10-й зібрання, о 15-й молодіжне служіння. Тому якщо ви десь поруч, проїздом, хтось багато сьогодні їздить на фронт, у нас багато військових, які заходять до нас в гості, і ми з ними маємо спілкування, то ласкаво просимо, ви можете приходити, будемо раді бачити.
Вас можна дивитися онлайн?
Так, в Ютубі можете знаходити нашу церкву «Світло світу» або Віталій Тєрєхлв, якщо це мої проповіді, або десь я служив, тому будемо раді спілкуванню в Інстаграмі або ще десь.
Дякую вам, Віталію. Що ви можете побажати всім людям, які зараз переживають цей страх і не можуть знайти спокій, особливо під час обстрілів?
Знаєте, у нас є такий, в нашому молодіжному служінні, в церкві у нас є таке розуміння, що відбувається, коли людина приходить к Богу. Да? Взагалі, що повинно відбуватись? Перше, і це я хочу і побажати, перше – це отримати мир з Богом. Друге – це отримати мир від Бога. І третє – це отримати мир з людьми і взагалі мир в нашій країні. І цього я бажаю, бо мир з Богом – це якраз таки знайомство з Ним, близькість з Ним, пізнання Його. Мир від Бога – це те, що Він дає, бо Він дає не так, як цей світ дає цей мир. Бог дає свій мир, який вище нашого розуміння. І якраз таки близькість з людьми, мир з людьми і мир в нашій країні, який ми всі бажаємо одне одному на всі свята, на всі побажання. Це все, що ми можемо побажати, і це найголовніше сьогодні, що ми потребуємо.
Віталій Терехов був сьогодні з нами, молодіжний пастор церкви «Світло світу», місто Павлоград. Дякую вам, Віталію.
Дякую вам.
І від себе хочу додати, що під час обстрілів, коли над головою ракети і шахеди, важливо молитися, але й важливо ще все ж таки ходити в укриття, якщо воно у вас є. Бережіть себе і будьте мудрі. Всім пока.